Леся Українка, літо красне і минуло, літо красне і минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають в вікна, шкода волі, діти нудяться в хатині, нуді нарікають, і нащо зима та люта? Все вони питають, он все поле сніг завіяв. Хоч не йди з хати, Узамкнуті двісь вікна, ніде й погуляти, Сні з морозом поморозив, всі на полі квіти, десь зима там не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі, діти, літо знов прилине. Прийде мила годинка. Як зима та згине і заквітне наше поле і зазеленіє, знову його весна прекрасна квіточками вкриє.